Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія РСЛ, Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок генію з життєвим кредо «Караюсь, мучуся, але не каюсь», котрий і мертвим, і живим, і ненародженим залишив солов'їну спадщину, в якій передбачив наше сьогодення. Дивіться його у відео «Сон» на цьому ж каналі. Передрік нашу неминучу перемогу, і на оновленій землі врага не буде. Супостата заповів сем'ї великій, сем'ї вольній, новій нарешті позбутися статусу ягнят і врешті-решт стати козенятами, отакими, як моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою, з'явиться дівчинка, буде коза. Народиться хлопчик, буде козак. Не к, а кца! Якому він уже у віці оцієї малявочки покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося «Кінець світу не для нас». На восьме літо у неділю, неначе ляля в льолі білій, святеє сонечко зійшло. Пустиня циганом чорніла. Де город був або село, і головня уже не тліла, і попіл вітром рознесло, і билини навіть не осталось, тільки одне, одне хиталось. Зелене дерево в степу. З вами був і буде Сон Амбула.